Про такий пристрій для проведення мікрохірургічних втручань – екзометричний три де-мікроскоп хірурги медзакладу раніше тільки мріяли. Нині ж отримали змогу користуватися цим новітнім обладнанням.
Це апарат, за допомогою якого можна робити мікрохірургічні втручання, в тому числі і мікрососудисті. Апарат ми отримали від по лінії Міністерства охорони здоров'я. Вони були закуплені для шістнадцяти опорних лікарень, які надають допомогу при гострому мозговому інсульті. Це дуже високого класу апарат. Він має в собі функцію мікроскопу, але лінзами тут пользуються, використовують їх рідше. Саме зображення в дванадцять разів збільшує операційне поле і виводиться в режимі три де на відеомонітор.
Перше оперативне втручання з використанням екзомікроскопа вже провели. Пацієнт – поранений військовослужбовець. Без цього обладнання операція видалась би набагато складнішою.
Це дуже травматично було би. Перед вами зараз металевий уламок, котрим ранило нашого воїна. Його видалили з суглобу нижньої щелепи через, через вушний прохід.
Операція пройшла добре, відчуття непогані, ну, все добре. Попав сюди з осколком в щелепу. Був вибух, і осколок попав в, ну, в ушну раковину, зайшов і залишився в щелепі. Врачі добре спрацювали.
Для лікарів таке обладнання – суттєвий крок до покращення якості хірургічної допомоги.
Це як, ну, там, побувати в космосі, злітати на якусь там космічну станцію. Це дуже комфортно, по-перше, лікар не напружується, ти можеш сидіти за операційним столом з рівною спиною, не згорбившись, не зсутулившися, не треба дивитися в окуляр мікроскопа, як це було раніше. Мікрохірургія вуха, нейромікрохірургія, судинна хірургія, можливості операцій, які ми можемо використовувати, виконувати за допомогою цього апарату, теж значно розширюються.
Дар'я Юськова, Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.